There's no place I can hide. 'Cause wherever I go, it's you I find.
Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. І сьогодні ми на Буковиці. Цими днями тут проходять перші міжнародні дитячі гірськолижні змагання. Змагання проводяться під патронатом Комітету Верховної Ради України з питань молодіжної політики, спорту, сім'ї та туризму, голови Львівської облдержадміністрації та мерів міст Трускавця, Борислава та Дрогобича. В змаганнях взяли участь команди з різних країн України, Польщі та Словаччини. Мета цих змагань – створити їх щорічними та популяризувати Карпатський єврорегіон.
Я приїхала з Яблуниці і займаюсь 2 роки.
Скільки тобі рочків?
9.
Чи вперше ти береш участь в таких змаганнях?
Ні.
Я тут живу в Бориславі. У мене результат 3 хвилини. 3 хвилини з чимось.
А чи довго займаєшся цим видом спорту?
Місяць.
І як тобі вдається?
Добре.
Звідки ти приїхала?
З Івано-Франківська.
Чи довго ти займаєшся цим видом спорту?
7 років.
І як твій результат?
Ну, мене задовільняє, в принципі.
А який ти сьогодні результат здобула?
Ну, я ще не дивилася. Ну, 39 секунд я почула, а так ще не дивилася, яке місце. Зараз підійду, подивлюся.
І які в тебе емоції від участі в цих змаганнях?
Позитивні.
А ти вже брала участь в якихось ще змаганнях?
Ну, так, в багатьох брала.
Можеш розповісти, в яких саме де?
В чемпіонаті, в багатьох таких просто кіскапах. В таких також брала багато разів участь.
Я з команди ДЮСШ Буковель. Я займаюся лижним спортом вже 6 років, і мені це дуже подобається.
Як твої результати?
<laughs> Хотілося б краще, але що є, то є.
Де ти брала до того участь в таких змаганнях?
На обласних на Буковелі в нас, ще Кіцкап на Буковелі, перший етап. І на Драгобраті.
Скільки учасників зараз вже є?
Сьогодні у нас приймає 92 учасника, серед них є представники п'яти команд. Три за кордону — це дві команди Польщі, так як сказали, одна зі Словаччини. Взагалі закордонних у нас спортсменів 44.
Українських у нас є представники нашої Бориславської школи «Бориславська сніжинка», є 20 чоловік з Буковеля, є команда «Львів Аваланш».
Заміряв траси, перепади висот. Тут можна проводити FIS, це Federation International Ski, Міжнародна федерація лижного спорту. І колеги, гості з Чехії, з Польщі підтвердили, сказали, що це надзвичайно гарне місце.
A sam stok przygotowany perfekcyjnie, sama oprawa zawodów idealna, nic dodać, nic ująć, naprawdę.
Прошу, Иван, прошу. Да, на русском можно сказать.
Можно на русском?
Да, на русском языке, да, конечно.
Мы приехали первый раз в Украину и смотрим, что город красивый, горнолыжный курорт очень хороший, снегу много, нам все понравилось здесь.
Ну, для Трускавця, звичайно ж, це є велика подія, тому що ми відкриваємо нову сторінку в розвитку Трускавця. Це розвиток гірськолижного спорту, як і дитячого, так і дорослого. Це є новий промоційний такий напрямок, адже відпочивальники, які приїжджають в Трускавець, вони крім водички, крім лікування, вони ще хочуть якогось дозвілля. А власне, що лижний спорт, він зараз дуже модний, цей спорт, це здоровий спосіб життя. Вони, коли водичку поп'ють, сюди приїдуть, покатаються. Звичайно, що в них і настрій піднімається, і та вода буде мати більше позитивних змін вони отримають. Також це і розвиває, і інфраструктуру міста буде розвивати. Якщо ми хочемо, щоб сюди приїжджали курортники, наші трускавецькі, нам, значить, треба зробити цю дорогу. 1,5 кілометри – це дуже мало, це навіть пішки можна ходити, можна зробити різні туристичні маршрути. А це є нові робочі місця, це залучені інвестиції, це розвиток інфраструктури. Тому така подія завдяки отаким підприємцям, як пан Віталій, власне, і будуть розвиватися наші маленькі міста, курортні міста, і не тільки курортні, і взагалом вся Україна. Тому для Трускавця це досить велика подія. Це новий поштовх до розвитку в тому напрямку.
Скажіть, будь ласка, яким чином ви будете популяризувати Україну, а саме Буковицю у себе в країнах ваших?
Jak będziecie reklamować Bukowicę?
Яким чином?
Czy będziecie reklamować? Czy wam
Zdecydowanie tak. Korzystne ceny, które wpływają na decyzję, na pewno przełożą się na reklamę, którą przekażemy innym naszym kolegom z Polski. No i ja osobiście mówię, że już tutaj przyjadę prywatnie ze znajomymi, bo warto, zdecydowanie.
Я могу сказать, что думаю, что сегодня начинает какое-то сотрудничество между нашим клубом и Бориславская Снежинка.
Снежинка.
Думаем, что будем встречать не только на Украине и у нас, что мы еще в этом году летом приедем, потому что город очень красивый.
Трускавець.
Трускавець.
І Борислав теж.
Еще не посетили, но думаю, что
Еще да, еще да.
Ми вчора фізделегата з всіма суддями.
Надо.
Буковиця Open фактично перші такі змагання, які приймає Буковиця, так? Чи ведуться якісь перемовини, чи звертаються ще до вас якісь організаційні комітети інших змагань з метою проведення тих змагань саме тут?
Ну, це вже не перші наші змагання в цьому сезоні. В цьому сезоні ми проводили перші змагання. Це за підтримкою, за ініціативою профспілок НГВУ «Нафтогаз» наших бориславських серед трудових колективів ми вже змагання проводили. Це є міжнародні наші перші змагання. А 25-26 числа Борислав Буковиця буде приймати другий етап Кубка України. Це що стосується на даний сезон. Буковиця Open, вона започаткована як не круглорічна, як кожного року. Ясно, що будуть графіки підпорядковуватися проведення змагань під міжнародний календар і під календар, який буде створюватися Федерацією гірських лиж, тому що ми від них прив'язуємося, ми мусимо проводити змагання в вільний час, коли вони не проводять. І дитячі змагання ми плануємо проводити мінімум 4 відкритих чемпіоната нашої Бориславської сніжинки у нас на схилі. Мінімум 4 на слідуючий рік і плюс Буковиця Open як фінальний.